Так, є якісь моменти, коментарі, які я вже не знаю, до чого вони були, бо я там пішла далі і не знаю. Так. Я знаю історію, як людину вигнали з айтішки іноземний через невдалий нетолерантний жарт в чатику. Так, це правда, бо ділова комунікація, вона має бути діловою. І якщо ви не бачите, щоб люди такі, там, я не знаю, надсилали один одному мемасі в Slack в цій компанії, там, або там, не знаю, листи якісь отримували, не знаю, там, анекдоти, або там смішні відео з Тіктоку, то краще так не ризикувати. І навіть якщо так було прийнято в попередній компанії, знову таки, цей момент, про який я говорила, що хтось каже, що ой, та ми в нашій там компанії десь там, я не знаю, в якомусь штаті або в якійсь країні ми так постійно робимо, і це ок, але це не означає, що це буде ок для всіх. Тому це дійсно така ситуація може бути, тим більше, якщо ми говоримо про штати, якщо ми говоримо про legal actions, це можна отримати lawsuit просто. Тому що за це відповідає компанія, тому що якщо це був недоречний жарт, він когось образив, а це відбулося на робочому місці. І там буде вже може під це потрапити ця компанія. Вони цього, звісно, що не хочуть, вони не будуть так ризикувати, їм краще попросити вас піти, ну або звільнити через порушення якихось внутрішніх правил. Це, скоріш за все, ці правила, вони викладені в контракті або в додатках до контрактів, які людина підписувала, коли вона йшла на роботу, але ж їх ніхто не читає. Всі читають сам контракт, а правила це вже таке, знаєте, багато сторінок, навіщо це все читати? А потім ти відправляєш мемасик з голою дупкою якоюсь. Вона може бути дуже мила, невинна, так, але люди це сприйняли зовсім інакше. Так. Наскільки ок давати більше інформації, ніж було в запиті, як extra mile? Ок, це дуже ок, і це сприймається класно. Я б, наприклад, якщо я сумніваюся, чи ця інформація потрібна, я тоді запитаю і скажу: слухай, це те, що ти просив, але в мене є один момент, про який я хочу попередити. Я вважаю, що це важливо. Я можу це там додати до листа. Або, наприклад, я можу запитати, чи хочеш ти, наприклад, якісь додаткові дані. Я думаю, що це може допомогти. І далі, якщо людина мені каже, що так, слухай, це було б дуже корисно, я тоді це надішлю. Бо я дійсно не знаю, іноді здається, що корисно все. Це, знаєте, як це в нас же, як це страна советів у минулому. В нас люди дуже люблять все надсилати там, коли це треба і коли це не треба. Я завжди за те, щоб запитати. Інколи буває так, що мій професійний досвід мені каже, що це точно доречно в цій ситуації. Я можу на нього покладатися. Але якщо є сумніви, то завжди питання. І це, знову-таки, покаже тебе як дуже класного професіонала, який не просто прийшов і він вирішив, що він знає, що мені потрібно, а він вирішив, що він знає, що мені потрібно, але спочатку він питає дозволу, щоб Зайняти мій час, тому що знову таки short and simple, і комунікація має бути мінімізована. Наскільки окей включати в лист скорочення, якщо це представники клієнта, щоб це не було занадто офіційно? Мені здається, що вже відповідали, що я вже відповіла на це питання, мабуть, просто що ми розбирали скорочення трішки пізніше в листі, і що якщо це представники клієнта, якщо ви з ними спілкуєтесь дуже часто, то це ок. А якщо це якась перша комунікація, тим більше, якщо це велика компанія і там якийсь там high level of executives присутні, я б на першу комунікацію краще спробувала от прощупати, якщо це зовсім в нас, ну, жодних контактів немає. Це настільки холодний в нас зараз approach, що, ну, прям дуже ризиковано. Ну, можливо, краще так. Але, знову таки, якщо це американська компанія, я б завжди включала. Тому що тут з комунікацією в бізнесі набагато все простіше, ніж наприклад, навіть в європейських країнах. Оль, якщо я не відповіла, а потрібна ще додаткова якась відповідь, то, будь ласка, напишіть. Як правильно бути з емейлом? Дякую за інформацію чи час. Кажуть, краще писати "дякую" наперед, аби ще раз не строчити "дякую", щоб не навантажувати співбесідника ще одним імейлом. Не зовсім розуміла, що мається на увазі. Не зрозуміло, що мається на увазі. Тобто це якийсь follow-up email, щоб там відбулася, наприклад, у нас якась зустріч, і нам потрібно зрозуміти, ми просто скажемо, що дякую, що ви з нами зустрілися, чи як. Якщо так, я скажу так, що я не зовсім розумію суті таких емейлів. Це інколи людина намагається зачепитися, щоб зробити ще одну точку контакту, що типу, ага, в нас відбулася зустріч, але я тепер не розумію, чи вони будуть з нами зв'язувати цю відповідь ще раз. І, <coughs> вибачте, я надсилаю ще один емейл, щоб типу сказати: "Гей, ви тут? Ми ж з вами зустрічалися, ви пам'ятаєте? І дякую вам за час. Як у вас справи, чи все нормально?" Якщо це про такий емейл іде мова, то напишіть мені, будь ласка, бо я трошки не зрозуміла. Якщо що, я просто розм'ючу потім всіх і можна буде голосом поставити. А ще чи вірно наступне? Одна думка, питання, тема, один лист. Чи можна якось комбінувати? За яким параметром тоді? Як не бути настирним, як толерантно нагадати клієнту, що ти чекаєш відповідь, і через який час то доречно робити? Одна тема, одне питання, один лист. Якщо це один проект, наприклад, і якщо вся ця людина, вона може ці питання вирішити, то це краще один лист, ніж декілька там з різними темами. Якщо це зовсім там різні питання, якщо це два різних проекти, то я б краще розділяла листи, тому що там дуже часто можуть бути інші працівники involved, там треба буде цей імейл надсилати кудись далі, і я б тоді ці питання розділила. Але якщо це Один і той самий контакт вам вирішує там декілька запитань, і все це в його полі, він за це відповідальний, то, будь ласка, немає якихось жодних чітких правил, що це має бути якийсь параметр. Це можна просто брати і писати 1, 2, 3, 4. Але знову таки, якщо там у вас в одному листі там 10-15 пунктів, то це буде вже забагато. То це вже питання, чому так багато накопичилося. За який час? Чому так довго чекали, щоб там щось вирішити? Тоді, якщо так багато запитань, то можна просто про це сказати, що я розумію, що це багато. I see it's a lot of questions. I know. Just take your time, look through this all. Just let me know when you came back to this. Дати зрозуміти, що так, ми знаємо, що це багато. Тому що якщо це просто 20 пунктів запитань і thank you very much in advance, то дуже хочеться відправити людину подалі, коли таке бачиш. Як не бути настирним, як толерантно нагадати клієнту, що ти чекаєш відповідь? Це залежить від того, яка саме, якщо це холодний імейл, наприклад, то можна відповіді ніколи не дочекатися. Ну, тобто, якщо ми перший раз це пишемо, і це може бути вся комунікація, яка в нас колись буде. Толерантно нагадати так само, як ми пишемо всі імейли. Hey, можете написати там "sorry to bother you" or "I apologize" там за те, що я знову вам там, не знаю, пишу. Або там ми з вами спілкувалися, я розумію, що там, якщо ви могли б, можете мені сказати, коли я можу там отримати відповідь, то в принципі, ну, тобто, якщо ви відповідь дійсно чекаєте, якщо тут залежить від того, чи має клієнт вам цю відповідь надавати, або людина, якій ви пишете. Якщо у вас вже є сталі відносини якісь, і вам цю інформацію він має надіслати, тут вже взагалі немає жодних проблем. І тут може бути дуже розслаблений тон спілкування, що "Hey, just a quick follow-up on my last email. Just I would", можна сказати, що там щось таке, типу, "Would you send me some information about this last email when you have a chance? Thanks", і все. Цього достатньо. Ви просто нагадуєте, що вам потрібна якась допомога. Але якщо це клієнт, з яким у вас відносин немає, ви йому відправили комерційну пропозицію, він просто на неї не відповідає. Тут, на жаль, скоріше, ця комерційна пропозиція, вона не зацікавила просто компанію. І нагадати про себе можна, але тут ніякого якогось способу, яке нам гарантовано принесе відповідь, її немає. Можна сказати, що якщо у вас була якась point of contact, можна зачепитися за неї. В нас була презентація, привіт, гей. В нас Ще раз хочу подякувати. And once again, I'd like to thank you, що ви нам приділили час на цю презентацію. Якщо я можу дати ще якісь деталі, if I can send you any details on the project that would help you to make your decision, I would be really glad to do that. Just let me know. Цього достатньо. Ви нагадали про себе, ви зачепилися за вашу презентацію, яка була, або за вашу зустріч, за ваш дзвінок, за якісь матеріали, які ви надсилали. Якщо ви на це нічого не відповіли, то, в принципі, мало чого можна досягти. Ну, через деякий час, там, через декілька місяців можна спробувати знову і сказати, що ой, слухайте, в нас там була з вами презентація, можливо, щось змінилося для вашої компанії, ми будемо раді поспівпрацювати. Так. Тобто це робити доречно. І тут, в принципі, немає якогось, ну, якщо казати про час, якщо ви з клієнтом про щось домовлялися про якийсь час, то, в принципі, якщо він пройшов, то вже можна питати там на наступний день. Так? Якщо ніякого часу немає, то тут просто що, ну, зрозуміло, що якщо пройшло декілька днів, клієнт за це забуде про це. Тому вже можна писати. Тут немає такого, що, типу, чи тиждень треба вичекати, чи місяць. Чи окей така ситуація, коли ти розумієш, що погано, не зовсім ввічливо відповів на емейл, надсилаєш ще одного листа вибачення з цією самою інформацією, але більш ввічливо, чи доречно це? Або що краще зробити в такій ситуації? Дивіться, доречно, але можна не надсилати ту саму інформацію. Можна просто сказати, що listen, I don't feel very good about this last communication. I just hope that I just wanted to make myself clear. І тоді вже дати вибачення, що мені здається, що я щось там не так зробив, або я надіслав не повністю інформацію. Можна просто не дублювати це більш вічливими словами, а просто надіслати саме вибачення, що hey, I don't feel very about it, або I was in a hurry and there was some emergency in the office. I know, like, it's not the reason to be sloppy in your emails, but that exactly what happened, so I sincerely apologize for that. І, в принципі, цього буде достатньо, можна не викладати наново інформацію, яку ви сказали в емейлі. Надіслала договір на підпис, умови обговорення, але клієнт відписував, що є помилки в контактах, але не писав які. Знову і знову. А я не помічала. Як nice попросити, щоб він сказав сам, а він наче хоче дзвінка, а я не мала можливості. Його менеджер з нашого боку зідзвонилася, але не скажу, що на звук толком передала мені інфо. Міскомунікація. Так, тут це знову таки один з моментів, чому це треба робити в імейлах завжди, тому що дзвінком, особливо коли треба нам розуміти, що саме не так, особливо коли це контракт, це тільки в письмовій формі робиться. Обговорюємо ми лише тоді, наприклад, коли в нас є спірні пункти, там нам прям треба збиратися і шукати якийсь там solution разом. Якщо не писав які, то треба так і запитати, що є помилки, А написати, що я переглядаю контракт, я думаю, що я не зовсім розумію, що ти маєш на увазі. Чи можеш ти мені прислати, будь ласка, пункти, бо я, на жаль, їх не бачу. Або ми передивляємось юристом, нам чомусь здається, що все нормально, а тобі не нормально, скажи, будь ласка, що саме не так. Бо і пояснити це так, що ми ж хочемо зробити, що hey, we really want this contract to be signed, and we want to proceed with our project. Like all the team is looking forward to it. Що всі цього чекають, всі так хочуть цей контракт. And I understand that we still have some issues on that. Could you please advise what the points are not acceptable for you? We will work on this, we will figure this out, we will send you a new copy right away. Так, щоб людина зрозуміла, що саме, що вам потрібні конкретні пункти. Або ви можете запитати, в яких пунктах там ти хочеш, щоб ми пошукали, або ти ми пошукали і не зрозуміли. Так що зазвичай такі моменти відбуваються, коли і там, і там, і з того боку англійська не рідна мова. І дуже часто тоді ми не можемо, я не розумію, що людина мені каже, людина не розуміє, що я кажу, і ось в нас якось не відбувається. Можна запропонувати над цим документом попрацювати разом і сказати, що я, слухай, ну, тобто людина може цього там не має робити, але може сказати, що слухай, я буду дуже вдячна, якщо ти прямо мені виділиш в документі ці моменти, які тебе не влаштовують. Feel free to make edits to make comments in the document itself. I would highly appreciate because ми хочемо, щоб цей контракт просунувся. Якщо багато адресатів, який subject краще? От тут питання, якщо багато адресатів, то завжди, типу, а чого їх багато? Питання. Тобто тут там є, скоріш за все, один адресат, від якого ми хочемо екшен, а інші адресати просто мають знати, що ця комунікація відбулася. Я, знову таки, завжди за те, щоб мінімізувати кількість адресатів, бо дуже часто багато людей стоїть в копії, бо і CEO має це знати, і COO має це знати, і той має дати approve. Тобто, якщо є одна людина, від якої екшен, а всі інші просто група підтримки, то ми ставимо subject саме з екшеном, який вимагається в нас тут від людини, яка там буде ключовою. Якщо там декілька дій від інших subject ів, ну це треба приклад, щоб розуміти, що саме мається на увазі. Або якщо пишеш загалом, але не знаєш, до кого це питання в компанії, то ж все одно потребується якась дія, так? Ну, тобто, наприклад, там, це commercial proposal. Я так і пишу, що it's a commercial proposal from the company, this and that, або request for the meeting. Я не знаю, хто буде request for the meeting, але це subject. Ага, це, мабуть, питання не до subject, а взагалі, типу, як писати, якщо я не знаю, як ім'я, так пишеться, кого я згадую. Тут можна просто hi писати і все, і більше нічого не дописувати. Hi, я пишу on behalf такої-то, такої-то компанії, або Hi, I have a problem with my order. Ну там, умовно кажучи, з якимось там ордером у вас проблема, або в банк я пишу, я не знаю, хто мій менеджер, можливо, в мене його взагалі немає. Я можу написати там Hi, I have a card, or I have a loan, I have a credit, I have a mortgage in your bank. Could you please advise to whom may I speak? Щодо мого питання. Так що hi, в принципі, достатньо в випадку, коли ми не знаємо, до кого ми звертаємось. Якщо це бізнес-комунікація і ми шукаємо людину в компанії, то, чуваки, є LinkedIn, є дуже багато варіантів, як можна дізнатися, до кого ми звертаємось. Тобто ситуація, коли прям от я зовсім не знаю, це, скоріш за все, ситуація, коли дійсно я пишу от якусь групу підтримки просто. Я не знаю, хто буде займатися моїм питанням. Немає конкретної людини, яка за нього відповідає. Там я просто достатньо тоді hi. І це, ну, не такий офіційний рівень. Але якщо це бізнес, ну, я за останні роки я вже не пам'ятаю ситуацію, щоб я прям зовсім не знала, хто займається там. Навіть, наприклад, якщо я заходжу в LinkedIn, я не можу зрозуміти, ця людина цим займається чи досі ні. Можливо, вона там звідти звільнилася, якось вона дуже clear. Я можу написати на пошту цієї компанії і сказати, що гей, я хочу адресувати цей лист там такому-то, такому-то, але я не впевнена, чи там зараз саме він працює. Please advise, там кому я можу ще написати. І якщо ця пропозиція, вона компанії потрібна, то ми завжди завжди отримаємо. Тобто, прям, якщо ми не знаємо адресата і нам це не важливо, хто це адресат, то хай достатньо. Але якщо для нас це важливо, це якась бізнес-комунікація, шукаємо скрізь, де тільки можемо. Тому що зараз ці люди публічні, зараз вони мають соціальні мережі, тим більше LinkedIn. Тобто це прям дуже такий має бути рідкий випадок, коли зовсім не зрозуміло, хто там може бути in charge якоїсь операції. Іноді навіть достатньо одного чувака знайти. Може, саме він не займається цим питанням, але він з того самого відділу. Або він там раніше працював в цій компанії, або він на іншій посаді, там, але якось там дотичний. Тобто можна вже йому написати, сказати, що слухай, я там бачу, ти там працюєш в компанії, там такі-то, такі-то, а мені потрібна оця людина, яка цим займається. Ти можеш мені там надати контакти? Якщо ні, якщо так не робиться в компанії, вам скажуть спосіб, як це робиться. Що вам треба написати, напишіть на загальну пошту компанії, зробіть там де-то, де-то. Але, ну, зараз же в сучасному світі дуже рідка така ситуація. Чи доречно писати "Hope you're doing well" або "Hope your day is going smoothly"? Цього року вже почали навіть меми складати з цими питаннями, типу людина сидить все в запарі, тут йому приходить чергове "Hope your day is going smoothly". Це на момент, про який я трішки говорила. Ну, до цього ж ви, ага, зараз зачитаю. Ну, до цього ж в IT Sales зараз всі продвигають ні в якому разі не вживати речення "Hope you're doing well", "Hope you're doing". Ага, радять одразу після "Hi, hello" переходити по суті. Це момент, і мені здається, що ми його в вебінарі розкрили, що ми таке використовуємо, коли Я постійно спілкуюся з цією людиною, в мене вже з нею зав'язалися якісь дружні відносини, і I really hope that he or she is doing well. Ми обмінюємось такою інформацією, ми маємо мітинги, і ми дійсно питаємо, як хто там із нас провів вихідні або як ми провели відпустку. Але якщо це холодний контакт, це не буде доречно, тому що на який doing well? Я перший раз цю людину взагалі бачу, перший раз їй пишу. Так само, якщо це якийсь запит там на business proposal, якщо це там термінове якесь вирішення питання, так, це не буде доречно це використовувати. Тому переходити після hi, hello до суті цілком прийнятно, і в більшості випадків саме так ви пишете. А hope you are doing well – це для тих бізнес-контактів, з якими прямо от ми вже роками працюємо разом, і я прям, я не знаю, може в нас діти вже ходять в один садочок. Тоді, будь ласка. А якщо адресат клієнт дуже похилого віку, з яким у вас дуже відчутна різниця, в такому кейсі окей звертатись в форматі містер Джеферсон, бо мені особисто дуже незручно писати "Hello, Peter" в таких випадках. Розумію, але якщо перекласти, якщо це знову таки контакт за кордоном, особливо якщо це Північна Америка, для них це цілком прийнятно. "Вітаю, Пітер", "Вітаю, Джон", бо в них немає ім'я та прізвища. І вони дуже рідко один до одного звертаються "Mister Something", майже ніколи. Тому навіть якщо це контакт похилого віку, але Північна Америка, це цілком прийнятно. Якщо це Європа, є нюанси. Наприклад, німці люблять звернення "Dear Mr. Хто-то". Це дійсно присутнє, це є. Тому, якщо є переконання, знову таки, якщо ти будеш too nice, це не буде проблемою. А от проблемою буде так, в то, як це, увійти в якийсь простір, який не буде занадто безпечний. Тому для людей, для яких англійська не рідна мова, використовувати от вираз "Dear Mr. Jefferson" або "Hi, Mr. Jefferson", якщо це, ну, знову таки, якщо це Європа, то це ок. Якщо це Штати, для них дуже норм це звернення, бо, ну, ніхто так не називає. "Ой, в нас там живе містер Джеферсон". Це Пітер. <laughs> Саме через те, що трішки я розумію, про що мова. Тому що і мені самій колись на це переходити було важко. Я думаю, як це я буду писати "hi"? Це ж привіт. Ну, як можна написати "hi" в діловому листі? Але привіт і вітаю — це ж трішки різні, так, навіть в українській мові. "Вітаю, Марина". Нормально одразу. Якщо я отримую листа "Вітаю, Марина Валерівна", я така буду: "Ого". Ну, не тому, що мені здається, що людина вважає там, я не знаю, там, що я людина похилого віку, а тому, що, ну, це ж занадто офіційний тон якийсь. Ну, тобто, це так пише поліція або податкова. <laughs> Я трішки напружуся, <laughs> мабуть. Так що з практикою цей concern зникає, що чи можна, чи не можна такого робити.
Так, класне зауваження, не знаю, що до цього. Якщо в листі треба повідомити про декілька пунктів, як їх можна виділяти, маркувати, бо щоб інформація була структурована, але поміщалась в очі. Просто списком 1, 2, 3, 4, 5, це нормально. Можна просто сказати, що today I have a bunch of questions to you. Ось ці questions. І далі викласти їх просто 1, 2, 3, 4, 5, потім в кінці сказати, що yeah, I know it's a lot, just please let me know when you have time to answer them. Але це набагато краще, ніж потім кожен цей question, як це, видавати порціями. Сьогодні один, завтра другий, післязавтра третій. Ні, нехай вони будуть всі разом, це нормально, якщо вони йдуть списком, і на це легше відповідати. Так само я відповідь буду надавати. Я скажу, що так, привіт, дякую дуже за твої питання, ось відповідаю. Питання номер один, те-то, те-то. Питання номер два, те-то, те-то. Тому що мені не треба звертатися і писати зайві фрази regarding the question of order number something something. Мені потрібно буде тільки написати назву того, що ти запитував, або запитувала. Якщо це не питання відповіді, так само. Ну, тобто, якщо я правильно зрозуміла, тобто так само я маркую відповіді. Якщо, наприклад, я б сказала так, що якщо людина мені поставила багато запитань, вона їх не структурувала, а вони просто були як попало розібрані, а я тепер хочу їх розібрати і зробити 1, 2, 3, 4, 5, 6, я про це попереджу і скажу: дякую за твої питання, я все опрацювала, дивись, от прям зробила для тебе такий список. Тобто це можна, як це, обґрунтувати і показати, що я так роблю, бо мені так зручніше. Не тому, що ти asshole і написав мені поганий імейл, а тому що просто мені так зручно. Я така людинка, я nerd. Мені подобається, коли це все просто списочком іде. Тому завжди, коли ти попереджаєш, ти якось, ну, тобто ти розумієш, що там може бути проблема. І, ну, не те, що буде проблема, що людина може це якось там дивно сприйняти. Я попередила, сказала, що слухай, зробила список, все класно, дуже тобі дякую. Чи доречно вітатися hi there? Ні, не доречно. Hi, нехай залишається hi. Hi – це safe. Hi there – це більше для месенджерів листування. Моє питання було про емейл зі словом "дякую за інформацію". Я не точно окей. Уточню, я пишу вперше в якусь компанію, запитую, коли відбудеться їхній курс, в якій аудиторії, скільки учасників буде, в якій частині міста саме буде цей курс. То як краще написати в цьому ж емейлі "thank you in advance", чи варто дочекатися, коли вони мені відпишуть, і тоді емейл подяку за інформацію про цей курс? Можна написати "thank you in advance", і можна потім написати імейл з подякою за інформацію в будь-якому разі. Ну, тобто, я б сказала так, що thank you in advance – це closure. Це так само, як сказати до побачення просто. Тобто, дуже дякую за інформацію або дякую заздалегідь. І там підпис. Це не буде excessive, це не буде занадто.
Мені надали потім інформацію, роз'яснили все, сказали, що там от наш курс, привіт, дякую, там почитай, ось інформація, ось там PDF-файл. І я після цього це все одно буде доречно, особливо якщо я хочу на цей курс вступити, якщо я хочу там далі просуватися з цією компанією, я можу сказати, що ой, привіт, слухай, дуже дякую, що ви мені надіслали цю інформацію, я буду думати тепер там про курс, або там я хочу якісь додаткових деталей. Я не можу сказати, що це обов'язково, що ви маєте надсилати якийсь імейл подяку, але і те, і те не буде занадто в цьому випадку конкретному. Помічаю, що в українських компаніях недооцінюють вміння комунікації в листах, що це важлива частина roadmap клієнта у співпраці, що це може бути однією з причин, чому клієнт може піти, обрати інших. Це правда, Оксано, це дуже сумно. Бо дуже часто ми маємо класних, гарних спеціалістів, які могли б працювати, але через те, що ми не вміємо спілкуватися, ну, не те, що не вміємо спілкуватися, тому що ми не розуміємо таких цих моментів тонких, так? В нас інші налаштування базові, ми можемо втрачати якісь можливості. Саме тому я проводжу цю лекцію, тому, Оксана, несіть цей вебінар в свою компанію. <laughs> Скажіть, щоб люди його подивилися. Я сподіваюся, що їм це буде корисно. Так, котики, ми просто вклалися в таймінг ідеально, але оскільки я вас хочу почути, я зараз зроблю так, щоб ви могли вмикати свій звук. Так. Так що, якщо ви хочете, ви можете зараз увімкнутися і щось сказати.